Ча-ча. Добрий вечір, дівчатка.
Добрий вечір, Оксана Миколаївна.
Аліна, я, звичайно, вибачаюся, можна тебе на хвилиночку?
Да, Оксана Миколаївна.
А ви, дівчатка, продовжуйте. Аліна, я тобі казала два роки назад, казала рік назад і зараз кажу, Аліна, вагітним не місце на сцені.
Согласна. І що?
Що і що? Вагітні повинні народжувати, а не танцювати, Аліна.
Ну я це поняла, це ви зараз до чого?
А, добре, Аліна, скажу тобі по-іншому. Я не хочу, щоб в нашому Лебединому озері відійшли води.
Оксана Миколаївна, ви з тими загадками зі мною розмовляєте, ну їй Богу.
В сенсі! Аліна, я знаю, що ти вагітна.
Хто? Я? А де докази? Це дуже громка пред'ява. Де докази?
В сенсі, Аліна.
А, а доказів нема. Так, коротше, Оксана Миколаївна, мені треба повертатися до репетиції.
Аліна, Аліна, а це що?
Це, ха, то ерунда. То я, головне, в ролі Кармен гарно виглядаю.
Так, ти давай обережніше, обережніше, бо ще тут на... Аліна, уже все давно вирішено, іди народжуй, а потім повернешся. Давай, іди.
Ну, до завтра, так до завтра.
Добре.
Оксана Миколаївна, хто прийме балерину?
Так,
Я чи вона?
дівчата, а от зараз взагалі не хвилюйтеся, бо спеціально для нашого театру я виписала з Києва першокласну балерину. Зустрічайте! Дівчата, знайомтеся, прима балерина київського балету Саванчук Надія Василівна. Надія Василівна, знайомтесь, будь ласка, а це наші лебеді. Але ви, Надюша, їм строго не судіть, бо наші лебеді тиждень тільки назад, як стали на чешки.
Це ваші лебеді!
Ну, Надя, ви розумієте, ми в нашому театрі пішли далі, вище.
Ой! Ой!
І тому на нашому пруду водяться різні види пташок.
Ой! Це якась як качка. А ця якась як гуска. Ой, вони якісь як бобри.
Ти що сказала? Дівчата,
О, так вони у вас бобри, то ще й злі.
дівчата, не сваріться. Надія Василівна, краще покажіть нам, що ви вмієте, що ви нам привезли. Будь ласка, а ми, дівчатка, повторюємо. Маестро, музику.
Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивному сьогодні, Ася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Вирубай, дай по газам, хто б що б не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай тут кота. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Боже, Надюша, як гарно, Надя, не зря я вас виписала, Надя. Надя, покажіть, будь ласка, оце ваше па правою ножкою. А ну, а, ага. Отак, Надя, так, подякуйте. Ой, дівчата, покажіть, Римович, людина з Києва, тримайте. На, отак, лівою, отак, так, Наденька, лівою ножку, тако, да. Подякуйте. Боже, Боже, як Наденька, а по танцю таку молимося на вас. Молимося! Боже, Боже, Надечка, не зря я вас виписала, не зря. Дівчатка, а тепер давайте покажемо Надії, як ми вміємо танцювати балет. Маестро, музику.
Надія Василівна, яка легкість, яка грація, яке відчуття музики, Боже, Надя! Не зря я вас тут. Дівчата, збираємо речі і їдемо на гастролі. Аліна, що почалося? Дівчата, спершу на родини, а потім на гастролі. Полетіли!